Э, в общем, всем привет-привет. М, Мы продолжаем.
Велика осталось.
Может загонять сюда и закрывать калитку. Да угоняется велик э, до нас в дыры закрывай, потом на этом на металлолом сдамо.
Не поздоровай.
М.
О! О, а давай потім знімемо YouTube Shorts, як я качаюсь.
Ага. Ага.
І знаєш, яку я пісню включу?
Яку?
Знаєш, так трамболом колючку, щоб стати большим большим качком. Я хочу це тоді. Давай.
Ага.
І точно лайки наберуться.
Угу.
Даже не, не більше п'ятдесяти. Більше п'яти тисяч. П'ятсот даже.
Ага. Добуваємо двойне дерево.
Рамбо.
Стоп, стоп, стоп. Хочу сделать тройне дерево.
Що ти привіт не сказав?
Я говорил привет.
Привіт!
М. В общем, слушай, мы...
Треба балакать. Багато балакать.
Ага.
М. Що це?
Если что, мы будем э, давать друг другу побалакать, да, Соф?
Да. Побалакать?
Да.
О.
Можете еще с Софией поговорить, если вам сильно скучно зі мной.
Так, я сейчас поки що занимаюсь. Так що побачите Данін YouTube Shorts, як я занимаюсь. Знаєш, як я це зроблю? Ти типа не будеш мені дивитися камеру, а типа я не бачу, що ти мене знімаєш, коли я тренуюсь.
Ага.
Так.
Мгм.
Ой!
Ребята, кажется, на Софу упала и гантеля случайно на ногу. Софа, что делать?
А. Ну хорошо, что я не заплачу. Ладно, все.
Софа, иди охраняй там. Сможет при...
Кто захочет зайти?
Пипися по имени Лася.
Делаю.
Головне не спалить.
Леся на вулиці. Тут Леся на... Що, ти помер?
Ні, я стілець спалив.
Тут Леся на дворі стоїть.
Ну і що? Проганяй. Це наше задання. Це наше задання.
Ой!
О!
Трамбалук. Ага. О, я прес собі качаю, якщо що, ребятки. Уже качаю собі банки. Диви, які банки.
О, круто.
О!
Знайшов риболовню.
Ще зубами зроблю.
Е, Я риболовню знайшов. Е, ребят. Прикиньте, я риболовню знайшов. О, монетки.
А! Що? Що, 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 що?
Я хочу на Костяне це озеро. Озеро. А. М. В общем, закидываем.
Я прожила три дня.
Окей, сперва побью твой рекорд.
Та ти поб'єш. Бо ти про, я не сильно про.
Я тоже не сильно про.
Я вообще не про.
Я тоже вообще не про.
Я вообще, вообще, вообще не про.
Я тоже не вообще вообще не про.
Ти кажеш, я теж, я вообще, вообще, не... Ти кажеш, я теж, я не вообще, вообще, вообще про.
То що я ж не про? Ти в курсі? А знаєш, ти вообще знаєш, хто такий про?
Просто людина.
Ні, в дев'яносто дев'ять днів виживання в лісу.
Ні.
Це люди, які проживають тисячу, блін, днів.
Всі дні. Тут нема тисячу днів.
Есть.
Мільйон ще теж є.
Да.
Що? Безконечно тут днів є.
Да.
Що? Що?
Тільки до них.
Твоє відео що знімати?
Та що ми ж три обіцяли зробити вообще-то.
Ну так за один день не може набратися п'ятдесят лайків. Ребятка, не може набратися п'ятдесят лайків за один день.
Ну да, і що? Ей,
Ні, не зможу набратися, якщо ребята постараються.
Що?
Скажи, ні, не зможу постаратися. Ні, не зможу постаратися, якщо ребятка сильно постараються прям. Лайки ніколи не наберуться за один день.
Ну не, мы можем постараться, если вы сильно постараетесь, ребятка.
Ну ладно.
Сейчас скажешь, сможем набрать багато лайків. Типа ты сейчас скажешь, скажешь, да, мы сможем набрать багато лайків. Я давай якимось другим, другим, не таким можу.
Да, ми зможемо набрати багато лайків.
Якщо постараюся сильно.
А ти мовчи сиди.
Так не чесно.
Що? Сама мовчи, дура. Нет. Я...
Я тут рибку приготував доху.
Спасибо. Все, хотя бы замовкла. Даня,
Що?
снимай.
Що?
Снимай на видео минуту славы.
З...
Мы гуляем. А дивіться, яким я можу балакати голосом.
Яким?
Іди сюди, ти голос! Дивіться, яким я можу голосом балакати.
Яким?
А ну йди сюди! Я ще можу делать таке.
Я, я, я можу багато як міняти голосом. Ну, наприклад, привет, я хороший летунка.
Так, скільки він там може днів прожив? Два!
Ну, я поб'ю твій рекорд, сто процентів.
Та сто процентів мільярд! Коли ти цей, давай ти теж, типа, три дні проживеш і тоді знімеш мене на відео, помниш? Поняв?
Ні.
Типа у нас одинаково. Так буде багато лайків. Так.
Типа потом ми.
У мене, типа, так набиралось п'ять тисяч лайків.
Ага. А давай потом проживемо багато днів. Давай.
Да. Да. Да, да, да. Тільки спочатку ти мене коли цей на YouTube Shorts знімеш.
Угу.
Як я займаюся.
Угу.
Поняв? Я тобі зараз покажу.
Да.
Типа, ти отсюда отако держиш телефон, а я отут отако стою, і отако займаюсь.
Ага. Ну, в общем, время.
Тун-тун. А, поки що музичка для вас, ребятки.
Ага.
Тун-тун-тун, сахур.
Та-та-та саурм дин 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 ду ма ди ди ду.
Мадин дзин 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 дзун, мадин дин дин дун, ли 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 ла ла, оркалела оркала, балерина, балерина, балерина.
Ла-ла-ла, оркалера, оркала, балерина, балерина, балерина.
А!
Я сейчас тобі покажу, конечно. Ау, ти! О, ти,
Так, уже день.
ти на третьому дні.
Третій.
Ой, що, що ми підемо е, шукати дитину?
Там хтось іде.
Хто?
Не знаю. Надо піти подивитися.
Я зараз ну, попробую убити цих тупих культистів.
Так. Я на третьому дні вже.
Ай, де-де-де, як я здох, я хотів вижити.
А! Ай, блін. Та, ну ладно.